Гроші не пахнуть. Знаєте такий вислів? Його приписують римському імператору Веспасіану. Він жив у першому столітті нашої ери і вирішив обкласти податками е, ну, публічні вбиральні, туалети. А син Веспасіана запитав у батька: ну, хіба можна так? Ну, ну, це вже зовсім. І Веспасіан тоді сказав: гроші не пахнуть. До чого це все? Служба безпеки України підтвердила зв'язок будівельників меморіального кладовища з підсанкційними бізнесменами. Ну, власне, ситуація така. Є лист, який, власне, написаний а, працівниками Служби безпеки України на запит різних органів. І тут зазначається: товариство АКАМ є структурним підрозділом Т В К «Алеф», власником якої є Єрмолаєв Вадим Володимирович, по відношенню до якого застосовано санкції рішенням Ер Ен Бе О двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять третього року. І ось ця компанія цього громадянина, проти якого держава Україна, я підкреслю, держава Україна застосувала санкції, підприємства цієї людини буде долучене до будівництва військового меморіального кладовища. А, я зачитаю. Йдеться про групу компаній «Алеф», структурний підрозділ цієї групи товариство «АКАМ» виграв тендер на постачання граніту для будівництва меморіального кладовища, яке планують спорудити поряд з Києвом. Скажіть мені, будь ласка, в державі, яка накладала санкції, знали про те, хто виграв тендер на будівництво військового меморіального кладовища? Там будуть лежати люди, які фактично віддали своє життя тому, що ми з вами боремось проти ворога, який в тому числі за підозрами держави України вкладався в деяких людей в Україні. І держава наклала санкції на цих людей.
Я не знаю, правильно, неправильно, суди були, не суди, не було судів. Це не має зараз значення. Має значення лише одне. Є людина, на яку держава наклала санкції, тому що вважає її винною. І є підприємство, яке належить цій же людині, і це підприємство виграє тендер на будівництво, на постачання граніту, а фактично це основний тендер для будівництва меморіального військового кладовища. Гроші не пахнуть. Я вітаю Службу безпеки України і всіх тих, хто, очевидно, був причетний до виявлення цього, з тим, що служба і люди, які борються з оцим гроші не пахнуть, і ці люди допомагають державі, державі виправити свою помилку. Ви або тоді санкції не накладайте, або вже не ганьбіться так, щоб підсанкційні люди під час війни заробляли на будівництві військового меморіального кладовища. Гроші не пахнуть. Так там імператор наклав податок на вбиральні. Я слабо собі уявляю, щоб в давньому Римі хтось дозволив собі таке відносно загиблих героїв. Це дивно. А це означає ще раз, що гроші не просто не пахнуть. Це означає ще гірше, що війна навіть для деяких українських чиновників це лише бізнес. І як не хочеться декому з чиновників прощатися з таким великим і прибутковим бізнесом. Не забувайте підписуватись, а посилання на це розслідування я дам під цим відео.